Чому я злюсь на свою дитину? Як впоратись зі своїми емоціями? Якщо ви злитесь на свою дитину, пам'ятайте, ви не самотні в цьому. Всі, у кого є діти, не один раз відчували себе роздратованими, наляканими, сердитими. Також ми, дорослі, теж були дітьми і відчували, думаю, не один раз на собі гнів своїх батьків. В цьому відео ми поговоримо про причини злості на дитину і про що нам говорить наша злість, як вона і приступи агресії впливають на дитину, що з цим можна зробити, якщо приступ агресії вже відбувся. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, «Голоси Мирних». Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Чи часто ви сердитесь на своїх дітей? Що допомагає вам впоратися з гнівом? Діліться в коментарях під цим відео. Всі коментарі я перегляну і надам свої рекомендації в наших наступних відео. Починаємо розбиратись. Мозок дитини знаходиться в постійному розвитку. Багато форм поведінки, які викликають наш гнів, дитяча непокора, ниття, небажання слухати, істерики, є ознаками незрілості їх систем регуляції. Їх мозок ще просто знаходиться в процесі розвитку. Уявіть собі винахід, який ще тільки перебуває в процесі розробки. Він тільки має бути проривним у майбутньому, але зараз ще удосконалюється нами. Отже, як кажуть, нічого особистому, перед нами просто дитина. П'ятирічна дитина, яка каже «ні» і кидає іграшку, не намагається проявити неповагу до нас. Просто її префронтальна кора, частина мозку, яка контролює імпульси і здатна розуміти наслідки, все ще розвивається. Діти ведуть себе так не тому, що хочеться нам нашкодити, і тому, що вони хочуть діяти проти нас, а тому, що вони ще розвиваються, пристосовуються до життя і світу навколо. Також треба розуміти, що наша злість – це сигнал, який може вказувати на те, що питання не в дитині, а в те, що ми втомлені, налякані, розгублені. Нам варто направити зусилля на відновлення своїх ресурсів, задоволення своїх потреб, сон, турбота про тіло, створення безпечного середовища, відбудовування власних кордонів. Про потреби ми більш детально говоримо в нашому іншому матеріалі «Чи можна карати дитину за поведінку», який ви знайдете за посиланням в коментарях до цього відео. Запитайте собі, що мені потрібно зараз? Відпочинок, підтримка, допомога, а потім реагуйте чітко і твердо, а не силою. Наша задача, як дорослих, навчитись розбиратись в своїх емоціях і потребах, щоб допомагати собі і навчити цьому свою дитину. Рухаємось далі.
Якщо ми проявляємо злість некоректно, як вона впливає на нашу дитину? З психологічних досліджень я знаю, що постійний гнів батьків атакує систему стресу дитини. Це призводить до підвищеної тривожності, проблем з пам'яттю та контролем емоцій, сприяє формуванню нездорових типів прив'язаності, зокрема тривожний, уникаючий, що не дає вашій дитині сформувати здорові стосунки в здоровому житті, підвищує ризик агресивної поведінки або проблем у спілкуванні дитини. Якщо ми реагуємо на стрес гнівом, діти теж можуть вчитися так само виражати свої емоції. Наприклад, якщо дитина часто бачить крики та сварки вдома, вона може використовувати крик як спосіб комунікації з своїми однолітками. Хороші новини в тому, що якщо гніву не уникнути, то принаймні ми можемо зменшити вплив його негативних наслідків. Маленькі діти, коли виридують, кричать, плачуть, показують нам, що через вікові особливості не здатні самостійно заспокоїтись. Вони позичають нервову систему дорослого, щоб повернутися до стану рівноваги. Цей процес називається спільною регуляцією. Якщо ми самі не врівноважені та починаємо гніватись, кричати або від, навпаки відключаємось від емоцій дитини, дитина також не зможе заспокоїтись. Але якщо вам вдається хоча б частково повернутися до стану внутрішньої опори, навіть не ідеально, дитина відчуває себе безпечніше і поступово врівноважується. Нам не потрібно бути ідеальними, достатньо бути трохи більш врівноваженими, ніж дитина. Як впоратись з епізодами гніву? Назвіть емоцію. Я зараз дуже злий. Зробіть паузу, відійдіть від дитини та дихайте. Це перезавантажує мозок. Перевірте свою потребу, запитайте, чи я голодний, втомлений, перезбуджений, що зі мною. Друге. Відновіть зв'язок з дитиною. Після відновлення себе поверніться до дитини. Треба відновити з нею контакт. Визнати, я розсердився. Це було несправедливо по відношенню до тебе. Але я працюю над цим. Пробач. Нам не потрібно бути ідеальними. Нам потрібно бути трішки більш врівноваженими, ніж дитина. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, чи потрібна вам допомога психолога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!